Вітаю вас на каналі Bushcraft Ukraine. І сьогодні у нас черговий мультитул з Епіцентру. І придбав я його ось в такій здоровенній коробці. Цей бренд ми вже оглядали, дивились один мультитул цієї компанії. І тепер прийшла черга до більш серйозніших ножів, мультиінструментів. Ось тут ми можемо прочитати те, що нам про нього розказує виробник, як він називається. Ну що ж, давайте відкриємо і подивимось, що в нас всередині. Ось такий чехол нас зустрічає з кріпленням для ремня. Його можна закріпити на ремінь та брати з собою в походи або коли щось робите вдома. Тут у нас ось таке кріплення кришки. Працює чудово, випадково навряд чи відкриється. Так, перейдемо до самого мультитулу. Так, це у нас целофанчик, відразу викидаємо його. І ось такого плану у нас тут мультиінструмент знаходиться. Він в смазці, тому зараз ми його трішки протремо і подивимося, що в нас знаходиться, які тут інструменти є. Все, ніж тепер у нас гарненький та блискучий, захромований. Так, ну що ж, давайте подивимось, які інструменти у нас все-таки тут є. Перше, це ніж з фіксації. Також брудний, тому зараз ми його протремо трішки. Здається, це якийсь солідол або літол, щось таке в'язке. Однозначно це не масло. Ми можемо нормально подивитись на наш ніж.
Також в нього є фіксація клинка, яка запобігає випадковому закриттю ножа під час роботи. Його ви не закриєте, якщо не нажати ось на цей важіль. Тоді він закриється. І це дуже чудово і необхідно. З іншого боку, у нас є пилка по дереву з цікавим кутом загострення. Ось так вона виглядає. І направлена вона до ножа. Тобто, коли ви будете тягнути ніж на себе, тоді вона найефективніше буде пиляти. А туди від себе вона буде виганяти стружку. І вона також має свій фіксатор, який запобігає закриттю пилки під час роботи. І це також чудово. Так, що у нас тут далі? Найголовніше це пласкогубці. Ось такого плану. І вони мають у нас майже змінні щічки для того, щоб кусати провід або проволоку, або інші якісь предмети. Але вони заклепані, тому, мабуть, прийдеться розсверлювати, якщо ви взагалі знайдете такого плану щічки. А може, ви самі зможете їх виготовити, то трішки прийдеться погратися для того, щоб їх туди примудрувати і закріпити. Так, плоскогубці ми складаємо, і далі у нас іде викрутка хрестова. Ось такого плану. Трішки замучена і зроблена неодноманітно. Тут сильно пропиляли донизу, тут трішки, тут також сильно. Верхня частина виглядає у нас ось так. Надіюсь, вам видно. Так, що у нас там далі? У нас є якась така цікава штука. Хто знає, для чого вона потрібна? Ось таке кільце. Де воно застосовується, розкажіть, будь ласка, в коментарях. А також не забудьте підписатись та поставити лайк цьому відео. Також у нас є Шило-сверло. Дирокол, я б сказав, більше підходить, за допомогою якого можна зробити отвір тканині, запустити туди нитку. Але тут немає отвору для того, щоб це було легше зробити. Тому, мабуть, воно більше підійде як сверло. Але воно заточене, і це вже добре. Це. Також у нас тут є ось така відкривачка для консервних банок. Також заточена. І спеціальна канавка для зняття ізоляції з провода. Також дуже корисна річ. У нас є малесенький напильничок. Ось такого плану. Мабуть, пилочка для нігтів або щось типу такого. І останнє у нас це ще одна відкривачка для пива з мінусовою викруткою. Ось такого плану. Ну що ж, давайте почнемо наш маленький тест із ножа. Та перевіримо, до речі, такий цікавий звук під час відкривання. Ось послухайте. Дивно. Щось десь цепляє, мабуть. І перевіримо ми його спочатку на листку А4. Ніж з коробки, тому гострота може бути трішки погана. Зараз ось тут спробуємо. В принципі, чудово. Доволі таки непогано справляється. Так, тоді зараз ми також його перевіримо на брусочку, як він стругає в нас. Стругає також непогано, я б сказав. Трішки хват неудобний, але це майже в усіх мультитулах такого плану. Трішки незручно тримати ножа. Але стругає чудово.
Ножу однозначно ми ставимо лайк і переходимо до наступного інструменту, який у нас тут є. І це у нас пилка по дереву. Вона на відчуття дуже гостра, тому зараз ми спробуємо трішки попиляти і подивимось, як вона з цим справляється. Вона занадто сильно зацепляється за дерево з великими зусиллями. Можливо, якщо дерево буде зафіксовано, то це буде трішки легше, але пилка пиляє чудово. Як на маленьку пилочку в мультитулі, вона справляється з цим відмінно. Різ грубий, але для цього ножа це чудовий різ. Думаю, що цю викрутку навіть перевіряти не потрібно, але вона зроблена трішки погано. Тому їй мінус кардинальний. Так, перейдемо далі до наступного інструменту. І тут у нас шило. На мою думку, це шило. Можете також в коментарях написати, що ви вважаєте, який це інструмент. Ви знаєте, я думаю, що ним можна було б, в принципі, і стругати трішки, тому що воно загострене. Якби воно було трішки краще загострене. Давайте перевіримо, чи можна ним просверлити отвір, так як шилом від компанії Victorinox. Мені вже, в принципі, стало цікаво перевірити його. Ви знаєте, це цілком можливо. Ось бачите, наскільки я вже прогриз деревину. І це ще не край, можна і далі продовжувати, і ще глибше засовувати шило наше. Тому йому ми ставимо 5 з 10, тому що немає отвору і я не знаю, як ним користуватися, якщо ви бажаєте щось шити. Тому 50 на 50. Так, про це кільце ви мені підскажете в коментарях, а ми переходимо на іншу сторону нашого ножа. Так, мінусова викрутка з відкривачкою, ну тут усе в принципі зрозуміло. Вона має справлятися зі своїми обов'язками. До речі, тут я бачу таку канавку, як у ножів Victorinox. Я на своєму ножі розточив її за допомогою бурмашинки і зробив такий спеціальний інструмент для зйому ізоляції з провода. А тут він, як я зрозумів, виконаний уже окремо. Зараз ми спробуємо дістати його. Ось тут. Ми його також можемо перевірити, але я вважаю, що він має чудово справлятися зі своїми обов'язками, тому що він виконаний широким, під різні розміри кабелю. Ну, все одно давайте спробуємо перевірити. Ось такий кабель я знайшов. Звісно, він не на 220, але для нашого експерименту, думаю, що цілком підійде. Зараз ми його наставимо на цю канавку. Пальцем потрібно притиснути і обертати по колу. І цим самим ми маємо надрізати ізоляцію. Потім взяв і потягнув. Щось у нас трішки не вийшло. Зараз спробуємо ще раз. Трішки неудобно, мабуть, спочатку я вважав, що це перевага, велика канавка по ширині. А тепер я думаю, що це навпаки мінус. Тому що коли ви кладете провід, його неудобно так сильно зажимати і прокручувати. Ви врізаєтесь в гострі краї. А якщо ви будете занадто сильно тягнути, то ви пошкодите провід, і у вас не частина жил буде обломана, ось як тут. Зараз продемонструю, як у мене на ножі від компанії Victorinox це відбувається. Але мій ніж, мабуть, не справиться з таким широким проводом, як справиться цей ніж. Але за такими маленькими він справиться без проблем.
І дістаємо. Бачите, я не пошкодив, зробив це набагато легше. Пошкоджених проводів немає, тільки ті, що від нашого мультитулу. Але на мою думку, ось можете ви порівняти розміри. Він зроблений для більших проводів, які там під 220. А мій, мабуть, не справиться з такою ізоляцією крупною. Тому також 5 з 10 поставимо. Напильника, я думаю, також, в принципі, сенсу перевіряти нема. Можемо його перевірити, потерти, подивитися, як він себе поведе. Чи візьме він трішки? Я думаю, що навряд чи він більше предназначений для якихось м'яких матеріалів. Взагалі нічого не змінилося. Типу пластик або щось такого. Напишіть варіанти, як би ви використали напильник ось в такому мультитулі. І чи потрібен він вам взагалі. Так, наче про все сказали, все подивились. А, у нас залишились ще пласкогубці. Тут мають таке звуження, більш декоративне. І давайте спробуємо наші кусачки, чи зможуть вони перекусити ось такий маленький провід. І ви знаєте, вони його розплескують. Хіба що з 10-го разу він його перекусить. Чомусь вони не хочуть нормально кусати. Навіть якщо сильно здавити, вони його просто розплескують. Ось. І виходить ось так. Не справляються вони з цим. Знову ж повертаючись до мого ножа, тут є спеціальна канавка, ось така невелика, приблизно для такого розміру проводу, за допомогою якої можна з легкістю перекусити цей провід. Ну, трішки не вийшло, бо неудобно. Зараз ось так ми його заправимо сюди і одним рухом майже перекусили.
Хотів випендритися, трішки не вийшло. Ну, за два руха ми його перекусили, і більш-менш рівно та красиво у нас це вийшло.
Надіюсь, вам сподобалось це відео, тому ставте лайк, підписуйтесь на цей канал, а також пишіть свою думку в коментарях.
До зустрічі!